Чуєте, да, двигун? Не чуєте. <laughs> А тепер послухайте, як працює дизель. Ти їздиш в абсолютній тиші, ти вже забув, що це таке, що це воно там тарахкочить. Ти їдеш на комфорті, тим паче з таким розходом в 13,6, і то це я давав їй трошечки пиздяки. <laughs> То можна просто і не паритися. 35 гривень на 100 кілометрів. Заправ свого дизеля, що він тобі тарахкотів, на 35 гривень. Скільки ти проїдеш? Херню проїдеш, і тим паче дизель не їде абсолютно, абсолютно не їде. Тут капця дав і пішов, і ти вже пішов. А дизель, поки він там пропердиться, поки він кине сажу, аж тоді він там їде. Тут цього немає, тут капця дав і пішов. І хтось там каже, да краще дизель, да в сраку ваші дизелі. Да, по трасі дизель, можливо, буде і краще. А для міста той дизель нахер він не потрібен, щоб стояти ним в заторах і тарахкотіти ним. Взяв собі електричку і катаєшся, і кайфуєш, і не паришся. Все показує, дивіться, машина настільки крута, я просто в шоці. Показує тобі абсолютно все. Автопілоти, ще всяка херня собі включаєш, там круїзи, клімати, і їдеш в абсолютній тиші і комфорті. Да, сама звичайна бюджетна Тесла, сама проста, Model 3. А настільки може бути крутою машиною.